Якщо ви е, протокол, ви вже затримані, сімнадцять п'ятдесят три.
Протокол де? Протокол де?
Клас, де покажи.
Шановний, якщо,
Так.
Так запол...
якщо, якщо ви відмовляєтесь, вас буде примусово доставлено до Т Ц К чи Ч С П.
заполняйте. Заполняйте.
У Дніпрі поліцейські затримали чоловіка, який, за їхньою інформацією, перебував у розшуку Т Ц К. Максим Платонов був зі знайомим на вулиці, коли до них підійшли правоохоронці. Документи перевірили на підставі воєнного стану.
Його відпустили, бо у нього була інвалідність, а до мене одразу вцепилися і сказали, що е, ви у розшуку і, будь ласка, проїдемо щас зараз в Т Ц К, ви затримані. Я кажу, я зараз визову адвоката е, і будемо спілкуватися вже разом.
Максим відмовився їхати до Т Ц К з поліцейськими. Ті, каже чоловік, не дочекавшись його адвоката, викликали підмогу. Тоді, за словами Максима, приїхали невідомі у цивільному. Чоловік попросив пред'явити йому протокол затримання та докази, що він у розшуку.
Да вы его избиваете, елки-палки. Да посмотрите на его ноги, да что такое?
Е, Вони почали застосовувати силу, е, силою витягати мене з машини, ламати кінцівки, е, ногу заламали. Потім е, я за руль так оцепився, вони мене почали ззаді душити, на що моя жінка побачила, перестала знімати е, відеодокази. І е, після цього моя жінка, звісно, в состоянии афекта, отак от е, <laughs> ладошка його ударила по спині, щоб він, він мене відпустив.
Після затримання чоловіка посадили до буса та відвезли до місцевого Т Ц К. Туди ж прибув і адвокат затриманого Віталій Тома. Розповідає, поліцейські виписали ще два протоколи за дрібне хуліганство та злісну непокору. З Т Ц К його відпустили за п'ять годин.
Я сказав, дзвони сто два, визиваємо слідчо-оперативну групу для того, що з, з повідомлення про те, що тебе тут незаконно утримують, незаконно позбавили волі. Ну, у зв'язку з тим, що багато було викликів у слідчо-оперативній групи, ми прочекали і дві години, приїхала слідчо-оперативна група, прийняла у нас заяву, і разом з Максимом і слідчо-оперативною групою ми вийшли з Т Ц К.
Речниця поліції Дніпровського району Ганна Пономаренко каже, затримання Максима Платонова законне. Додає, чоловіку пропонували безоплатну правову допомогу, але той відмовився.
Правоохоронці з'ясували, що він є військовозобов'язаною особою, яка перебуває у розшуку за ухилення від призову на військову службу. Також правоохоронці попередили чоловіка, що у разі злісної непокори працівникам поліції його буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Однак чоловіка це не зупинило, і він продовжував чинити опір.
Наступного дня після затримання Максим Платонов звернувся до судово-медичної експертизи. Там кваліфікували побої як легкі тілесні ушкодження. Суспільне також надіслали інформаційний запит до Т Ц К, аби дізнатись подробиці утримання чоловіка у стінах установи. А поки Максим оскаржуватиме у суді затримання та протоколи, складені на нього. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.